Тифозна Мері – це прізвисько, дане Мері Меллон, першому відомому безсимптомному носію черевного тифу в С Ш А. Її історія стала важливим прикладом у вивченні епідеміології та інфекційних хвороб. Мері народилася у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Ірландії, де та емігрувала до С Ш А у підлітковому віці. Працювала кухаркою у заможних родинах Нью-Йорка. Вона вміло готувала страви, зокрема морозиво з персиком, яке стало її фірмовою стравою. Однак саме цей десерт часто ставав джерелом зараження, адже він не піддавався термічній обробці. У тисяча дев'ятсот шостому році в будинку багатої родини, де працювала Мері, стався спалах черевного тифу. Захворіло шестеро із одинадцяти членів родини. Родина найняла епідеміолога Джорджа Сопера для розслідування причини хвороби. Сопер з'ясував, що Мері працювала у кількох родинах, де також були спалахи тифу. Він запідозрив, що вона є носієм бактерії сальмонела, хоча сама ніколи не хворіла. Коли Сопер звернувся до Мері з проханням здати аналізи, вона різко відмовила і вигнала його з кухні. Вона не вірила, що могла когось заразити, адже не мала жодних симптомів. У тисяча дев'ятсот сьомому році Мері примусово відправили у ізольовану лікарню в Нью-Йорку. Там аналізи підтвердили, що вона безсимптомний носій тифу. Її жовчний міхур був заражений бактеріями, які вона виділяла через випорожнення, несвідомо забруднюючи їжу під час приготування. Після трьох років ізоляції Мері погодилася більше не працювати кухаркою. Її звільнили за умови зміни професії. Вона почала працювати прачкою, але зарплата була набагато нижчою. Згодом вона змінила ім'я на Мері Браун і таємно повернулася до кухарської роботи. Це призвело до нових спалахів тифу. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в лікарні, де вона готувала, сталося двадцять п'ять випадків тифу, двоє із них смертельні. Мері знову арештували та ізолювали, де вона залишалася до кінця життя. Вона прожила там двадцять три роки, працювала в лабораторії лікарні, де більше та більше ніколи не готувала їжу. Мері померла у віці шістдесяти дев'яти років від пневмонії. Під час розтину виявили, що її жовчний міхур був вражений бактеріями. За час своєї роботи кухарка Мері заразила щонайменше п'ятдесят три людини, з них троє померло. Вона ніколи не визнавала своєї провини та не вірила в існування безсимптомного носійства.
Мері стала символом неусвідомленої загрози в епідеміології, а її ім'я використовується як термін для опису безсимптомних носіїв хвороб. Тифозна Мері залишила значний слід в історії медицини, підкресливши важливість гігієни та контролю інфекційних хвороб.